Так, записуйте номер. Быстро, номер. Ану.
Віктор Ніколай 2489 СК.
24 СХ.
Ну, сюди йде.
Стоп, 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 стоп.
Я вас не бачу.
Остановись, остановись. Заглуши, заглуши. Звідки ви везете бетон?
Не можу нічого вам відповідати.
Звідки ви везете бетон?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Начальник відділення інспектора Петрів, капітан міліції Лукаш Дмитро Юрійович. Татарбунарський районний міліції. Чия машина? Ваша?
Вона не може бути моя, я робочий.
Да, можете піддивити документи?
Ну я не знаю, у меня тут у меня только путевка.
А технічний паспорт, свідоцтво про реєстрацію.
Не, ну есть, что есть.
В ваших руках ви можете показати, воно нічне є?
Написано. Я не знаю, я не знаю, що вам сказати. Надо, да, надо.
Що ви говорите?
Що ви робите? Машину?
Ні.
Заглушіть, заглушіть, будь ласка, машину.
Я не маю права глушити машину, мене бетон хватить на машину.
Ви бетон викидати не будете.
Я вірю, що не буду, але я не маю права глушити, це сина мене трактор. Вот.
Звідки ви везете бетон?
Ну ви що ж я тут не знаю, там є машини он стоять.
Звідки ви возите бетон? Скажіть, будь ласка, ваше ім'я, прізвище. У вас є ім'я і прізвище?
Є, ну зачем воно?
Скажіть, як?
Надо людям.
Да. Тому що це незаконне будівництво.
Ну, а ми при чому?
Значить, ви, ви є...
Ми робочі.
Ні, ви не робочий, ви злочинець, тому що ви з- приймаєте участь в незаконному будівництві. Тому треба знати, хто ви, що ви, звідки бетон.
Мужчина, підійдіть, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, вам представився представник правоохоронних органів.
Я знаю, ну я правильно.
Я ж не буду за вами бігати. Ну, давайте вище своїми іменами.
Скажіть, будь ласка, ви бачили нас?
Давайте тихо, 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 тихо.
Я простий робочий. Мені сказали їхати, я їду.
Ні.
Дивіться, є закон України про міліцію.
Я понимаю вас.
Є закон України про дорожній рух. Ви, як водитель, доблесно соблюдаєте правила дорожнього руху, так?
Понимаю вас. Так.
Я, як працівник міліції, керуюся законом України про міліцію. Згідно статті 10 закону України про міліцію, працівник міліції має право, має право затребувати у вас посвідчення. Працівник міліції. Останавливати вас ГАІ має право, складати протоколи. Ну, в зв'язку з тим, що у нас, у нас е, ми фіксуємо правопорушення, яке здійснено на е, кілометрів помилки Ми маємо право, як працівники даний слідчі зараз описують даний події, протоколом огляду місця події. Ви зараз хочете туди заїхати. Хто ви такий? Можна сказати?
Я водитель, який отримав розпорядження наряда, що я обязан привезти сюди груз.
Дивіться, я вам, дивіться. Дивіться, я вам представився, моя фамілія Дука Дмитро Юрійович. Як до вас звертатися?
Я просто Сережа спитав.
Просто Сережа.
Да.
У Сережі є прізвище?
Є.
Як громадянин України, згідно статті 45 закону України про пересування, ви зобов'язані мені явити посвідчення. Яке удостоверяє ваше свідчення. Ви можете це зробити чи не можете? Працівнику міліції надати. Якщо ви не хочете, я буду винуждений вас доставити на відділ, там встановити вашу типу особу. Я не думаю, що це так принципіально узнати вашу фамілію, правильно? Це ж не принципіально. Ви можете це пред'явити? Ви обязані це зробити.
Що?
Вообще.
Та що мені права давати?
Согласны? Покажіть ваших руках ваше водійське просто на Я побачив, що фотографію, ви дійсно.